Привіт всім! Сьогодні поговоримо про кукси, тобто про дерев'яні кружки. Я вам висловлю свою думку, а ви вже там вирішуєте. Правильно, неправильно. Дивіться, по суті, що таке кукса? Кукса — це дерев'яна кружка. Вони є і в Європі, в Скандинавії є, і в Японії їх роблять майстри, в Кореї. У нас їх роблять. Хто зробив перший, хто почав робити перший, це взагалі не важливо. Зараз ми просто говоримо про те, що взагалі таке кукса. Кукса, якщо ми навіть в Вікіпедію заліземо, це традиційна саамська кружка дерев'яна, вирізана із сувеля берези, тобто це цибульний бурл, вирізана вручну і проварена там чи замочена в лляній олії. Що я хочу сказати, оці кукси скандинавські, мені нещодавно, буквально на днях, прислав знайомий з Норвегії фотографії їхніх кукс. Вони виглядають по зрівнянню з нашими, з тими, що роблять блогери, там різні майстри на Ютубі, вони виглядають трошки брутально. Тобто, я не скажу, що вони погані, але вони вирізані вручну, красиві вони такі, чимось от, такі на середньовічний посуд похожі. Люди там не заморачуються з оцею параноїдальною хальоністю, такою, як наші роблять уже сучасні майстри. Чим вони просочують, я не знаю. Чим вони там обробляють їх. Скоріше за все, теж якоюсь олії, там лляной там, або ще там, чимось виварюють там в чомусь їх. Я розкажу вам зараз про свої кукси. Тобто є така більш такий класичний варіант. Да? Це чисто моя розробка. Це кукса така з ручкою. По суті, це чаша з природним краєм. Тут була кора зверху. Ви її вже бачили на фотографіях. От. Є кукса така кружка. Да, з ручкою гілячкою. Це з горіха. Є такі ось кружки в японському стилі. Це цибульний бурл клена. Ось така ручка. От, це теж в японському стилі. В Японії багато роблять їх. Роблять їх масово притом. Красиві теж. Це із абрикоси. Ну, такого плану. З двома ручками, з ободком. Це все кукси зроблені на токарному станку. Так, це теж кукси, це виключно моя розробка. Я намагався наблизити вигляд кукси до ручної роботи.
От це вже приблизно 9, 10, 11 дубль. От з цих двох дублів мені вже, скажімо, понравилась вже остаточна форма. Тобто я вже знаю, які нюанси, які зробити більш ближче до класичної форми. Ручку можна зробити яку завгодно, можна залишити таку. Вони зараз без шліфовки зовні. Всередині вони шліфовані, зовні вони не шліфовані, їх проще пошліфувати буде, коли вони вже висохнуть. От. Це така от кукса. Це більше як на класичну чашу похоже, це чаша з природним краєм. Це теж на класичну. Вони сохнуть ще близько десь 2-3 тижнів. І далі я покажу, як вони будуть виглядати. Це теж кукса, по суті, це кружка, такі от з ручкою, або черпак якийсь невеличкий. Далі. З чого їх роблять? Ну, традиційно роблять, да, з берези, там, з березового там совеля. Я роблю з того, що в мене під рукою. Кружик у мене знайомий заказував, кожен рік заказує по новій кружки. Різного дизайну вони там. І він їх, при тому, я скажу, експлуатує дуже жорстко. Він туди наливає чай, там, заварює, можливо, і каву, там, ще там щось. Тобто без проблем. Обробляю я кружки, як ви бачите, оці ось. Да, вони оброблені маслом від Борма Hard Top Oil Natural. Тобто це масло, яке предназначене для стільниць, посуду, розробних дошок, ну, там, для меблів теж. Розводю я його терпентином, тобто це живичний скипідар очищений. Купити його можна або у Борми по ціні Джек Деніелса, або купити його можна в Епіцентрі. Епіцентрі непоганий продають, чистенький. І в суміші з терпентином я наношу це масло. Наношу його перший шар дуже жирно, з залишками. Десь хвилин через 10 його можна витерти. Ну і через сутки повторяю, там другий шар, третій шар. Витримує воно досить добре. Тобто у мене і старший син користується кружкою, регулярно чай каву п'є, теж з такою самою обробкою, без проблем. Ось ця кукса оброблена маслом лляним, це американське масло Tried and True. Ви могли бачити його у мене. Є відео по маслам, я розказував. От, я обробляю цим маслом в основному посуд такий ужитковий, який постійно знаходиться в користуванні, тобто тарілки, салатники, ну, от зараз кружки. Можна і таким обробляти. Що треба знати? Це масло буде сохнути, повна полімеризація близько місяця.
От. Цим можна маслом користуватися десь днів через 5, але ж теж, согласно технологічній карті, воно сохне десь 30-35 суток. Тобто краще виждати і потім користуватися. Я думаю, що не треба нагадувати, що ставити в мікроволновку ці кружки і нагрівати не треба, тому що дерево в вогні, воно загорається. Холодні напої без проблем. Так, це з черешні, це з абрикоси. За ці я вам розказав. Тобто, якщо ви захочете проварити якісь там свої там суміші, там лляне масло, там віск, там каніфоль накидаєте туди, ще там щось. Ну, треба розуміти, що якийсь час просто всі напої, що ви будете наливати, вони будуть смердіти отої лляної олії. Навіть ця, да, дорога олія, да, якісна, перші якісь дні користування, ну, воно не смердить, просто привкус масла є. Як буде реагувати там на каву, на чай, те, що ви зробите, я не знаю. Я думаю, ці майстри з Скандинавії, вони взагалі не заморачуються оцими дизайнами і обробками. Тобто вони вирізали красиво, все понравилось, обробили, лопнуло там, може, там розбили, там роздавили, вирізали нову та і все. Це кукси. Це чисто всі токарні проекти. Тут ручна робота, звичайно ж, є. Я маю на увазі сама кружка. Тобто внутрішня часть і частина зовнішньої — це токарний проект. Далі все вручну вирізається. <clears throat> Особливо ця ручка. Ну і там на абрикосі теж. Є кукси роблять вручну, вирізають їх із зеленого дерева, тобто із сирого. Вирізають вручну, да, з тоненькими стінками, тому що дерево сире, інакше воно може лопнути, якщо будуть товсті стіни. Вирізають, да, вони красиві, там багато дуже труда вкладається туди. Так само, як і ложки вирізають. Вирізають вони там спеціальні їх ножи там є. Типу на ложкорез схожі, там і дворучні, різні. Відео є багато дуже. На Ютубі можете знайти, подивитися. Ну, якщо чисто по токарному проекту, то варіантів дуже багато. Просто треба так розраховувати, щоб ви на токарному зробили максимально можливий об'єм роботи от по цій кружці. Тобто вибрати, наскільки можливо це, обточити її і зовні, і, ну, всередині, то, звісно, там вже і зручно і шліфувати, і точити буде. Ось ви бачите, заготовка ще на майбутнє якась буде кружка, там тут ще одна. Варіантів багато. Скоро буде готовий шортс по виготовленню ось цієї кружки. Ви там побачите весь процес. Дуже все швидко, там знято, але все видно. В таких кружках 20% це роботи. Це токарна робота. Решта то все ручну. Там іде в ход і стрічкова пилка, і бормашина.
Сверлильний станок теж. Ну і вручну роботи дуже багато. Займає дуже багато часу. Так, в принципі, по куксам у мене все. Не заморачуйтесь. Якщо ви вирізали кружку вручну, на токарну, вона вам подобається, приносить задоволення, користуйтеся і не слухайте ту маячню всю, яка кукса правильна, яка неправильна. Кукса — це просто дерев'яна кружка. Підписуємося, далі буде.